Ми молода, але дуже амбітна компанія, яка успішно розпочала діяльність з виробництва сільгосптехніки. Історія нашого підприємства досить проста. В кінці 2022 року ми виявили дефіцит присутності вітчизняної сільгосптехніки на ринку України. Ми вирішили, що зможемо зайняти цю нішу та в березні 2023 року приступили до створення машинобудівного підприємства в місті Черкаси. У такий короткий термін у нас вийшло організувати повний цикл виробництва сільгосптехніки. На даний момент штат співробітників нашого підприємства складає більше ніж 70 осіб. Виробнича площа складає 4000 метрів квадратних. Для нашого виробництва ми закуповуємо тільки нове високотехнологічне обладнання. Флагманом нашої продукції є жниварка для збирання соняшника, яка в цьому сезоні успішно себе проявила на полях України та Казахстану. На базі нашого підприємства сформовано сервісну службу, яка 24/7 допомагає клієнтам вирішувати питання будь-якої складності. Таким чином, протягом 2023 року ми реалізували та успішно запустили в експлуатацію приблизно 80 одиниць техніки. Також ми активно просуваємо нашу продукцію на ринках Казахстану та Європи. 2024 рік ми маємо досить амбітні плани та готуємо до продажу 300 одиниць техніки, а саме жниварки соняшникові та кукурудзяні, візки, ріпакові столи, котки подрібнювачі. Тим самим ставимо собі основну ціль – у майбутньому стати лідером з виробництва сільгосптехніки в Україні.